Бог створив людей різними, а полковник Кольт зробив їх рівними. Легальна зареєстрована зброя завжди надавала власнику сил і упевненості. Тому багато країн дозволили своїм громадянам володіти і гвинтівками, і пістолетами, аби люди могли захистити себе та своє майно. В Україні це питання порушували кілька разів, але постійно наштовхувалося на стіну. Міліційне міністерство вважає громадян несвідомими і боїться спалаху насильства. Власне, самі зброярі кажуть, якщо зброя зареєстрована і отримана законно, вона контрольована. Чи отримують законослухняні українці право на зброю, цікавився Віталій Афанасієнко.
Нелегальна зброя заполонила українські міста. Майже щодня у міліційних зведеннях з'являються моторошні повідомлення, збройне пограбування А З С, магазинів та банків. І майже у всіх випадках жертвами стають пересічні українці. Лише за п'ять неповних місяців дві тисячі п'ятнадцятого, кажуть у Ем Ве Ес, кількість вилучених незаконних стволів втричі побила показник усього чотирнадцятого року. Кажуть, сімдесят відсотків цієї зброї надходить із зони бойових дій. Але точну кількість зброї, яка вже є на руках українців, у Ем Ве Ес порахувати не можуть, оскільки злочинці чи не щодня намагаються всілякими способами переправити її із зони АТО. І затримують правоохоронці далеко не всіх. Голова Асоціації власників зброї Георгій Учайкін каже, тепер влада просто зобов'язана ухвалити закон, який дозволив би українцям мати легальну зброю, щоб змогти захистити своє життя від тих таки злочинців, які отримають її із незаконного обігу.
Досить аргументовано ми можемо стверджувати, що сьогодні а, взагалі в обігу в нелегальному ринку знаходиться приблизно чотири з половиною мільйони одиниць вогнепальної зброї. А це не обов'язково зброя, яка знаходиться на руках у людей. Частково вона десь прихована, десь прикопана.
У більшості цивілізованих країн володіти вогнепальною зброєю для захисту свого життя та майна вже давно звична річ. І там статистика злочинів набагато менша, переконують зброярі. Хоча б через те, що грабіжник двічі подумає, чи залізти до квартири, господар якої озброєний. Українці ж поділилися на два табори противників та прихильників мілітаризації громадян. Перших підтримав головний міліціонер Києва, який виступив проти легалізації вогнепала, оскільки, на його думку, люди ще до таких кроків не готові. Других – генпрокурор Віктор Шокін. Днями він звернувся до Радбезу із пропозиціями, аби українцям дозволили володіти вогнепальною зброєю.
Я вважаю, що кожна людина, кожен українець в даний час, на жаль, має право захищати себе, свою сім'ю, свою приватну власність зброю в руках. Тому що, на жаль, зараз тільки зброї в Україні котра, ну, не облікована, і люди нападають на людей.
Втім, поки що законопроект про цивільну зброю і боєприпаси, який зареєстрували у Верховній Раді ще наприкінці чотирнадцятого, припадає пилюкою. Хоча голосів для того, аби він перетворився на закон, кажуть у Асоціації власників зброї, уже вистачає.
Навіть сьогодні, якби він потрапив, от в та- при такому стані речей потрапив в Верховну Раду, ми б набрали двісті двадцять шість необхідних голосів. Ми це чітко розуміємо. У нас тридцять один суб'єкт подання тільки закону. А сьогодні на підставі е, тих результатів, тих опитувань, які ми проводимо Верховною Радою, а вони письмові, вони заповнюють анкети, ми бачимо, що більшість необхідна є.
Віталій Афанасієнко, Олександр Шилко та Андрій Марченко. СПЕЦКОР два плюс два.